Я займаюся наукою і знаходжусь в цьому університеті все моє життя, це по-перше, і навіть я народилась в цьому університеті, тому що мої батьки теж були науковцями, і в мене навіть не було питання, як буде розвиватись моє життя. Ступінь кандидата економічних наук я отримала 26 років, мабуть, якось так. Ну, а потім в 2014 році вже захистила докторську дисертацію.
А яка тема у вас була цікава?
Організаційно-економічний механізм роботи логістичних систем.
Я займаюся наукою, якщо рахувати із студентських років, з початку мого шляху як мікробіолога вже 29 років. Наша кафедра більше спеціалізується на захворюваннях, не на клінічній мікробіології, тобто ми не працюємо з пацієнтами, а на розробці засобів подолання різних хвороб.
Я займаюся науковою діяльністю в Бостоні, штат Массачусетс. Зараз я працюю на біотех-компанії у Бостоні. В мене наукова ступінь PhD, чи це кандидат біологічних наук, яку я здобула у німецькому центрі дослідження раку. До цього я закінчила магістратуру в Одеському національному університеті, це було майже 20 років тому. І останні 10 років я працювала в Бостоні, спочатку в академічній установі, це Гарвардська медична школа, а потім я приєдналася до біотехнологічної компанії.
Чому я обрала для себе цей шлях? Тому що ця проблема дуже актуальна і на сьогодні вона стоїть дуже гостро навіть у розвинених країнах європейських. Щорічно десь близько 30 тисяч людей гине від мікроорганізмів, вірніше від інфекцій, які викликаються мікроорганізмами, що є стійкими до антибіотиків. Ну і, власне, от це одна із таких нагальних потреб людства.
Морська сфера – це така більш технічна сфера. Мій батько, він викладав теоретичну механіку, тому вдома я завжди бачила якісь креслення, курсові проекти, дипломні проекти, які він перевіряв. Тобто балки, напруга – це було щось дуже знайоме з дитинства. Тому ризики при використанні перевантажувальної техніки – це було моє щось родне.
Але я за освітою економіст. <laughs> Я не пішла настільки далеко в технічній освіті. А я економіст, але завжди пов'язую економіку з технікою, тому що це теж невід'ємні частини. І, звичайно, ну, морська галузь – це техніка.
Структурою геному та її регуляцію та реалізацію на ознаки організму. Це те, чим я займаюся майже теж 20 років з аспірантури, а то і раніше. Це дуже цікава тема, і це механізми, які полягають у основі багатьох захворювань, і саме через те, знаходячи ці механізми та поцілюючи терапію проти них, на них можна знайти нові ліки і розвинути терапію цих захворювань. І це такий напрямок, який дуже активно розвивається. Цікавиться десь я почала ще зі школи, в старших класах.
Обидва рази, коли я захищалась, моїми напарницями були жінки. Це по-перше. По-друге, що стосується складу цих комісій, рад, так, переважно чоловіки, але знову ж таки, я би не сказала, що це тому, що є якесь окреме ставлення до жінок. Тому що в Україні наша країна завжди була прогресивна і ніколи не було обмежень для жінок. Якщо жінки хотіли, вони мали можливість, перепонів не було. Мабуть, не хотіли, мабуть, це таке загальне світове ставлення, що жінка – це хтось слабкий. Але українські жінки завжди демонстрували силу, волю, і якщо вони хотіли, вони досягали мети. І лише 33% науковців – це жінки в світі. І в технічних науках це тільки 11% взагалі у світі. Але це залежить від кожної країни, і останнім часом цей показник росте. І останнім часом я дивилась статистику, що навіть підприємці, керівники стартапів, ну, за останні 3 роки на 35% зросла кількість жінок у стартапах.
Я можу сказати, що те, що стосується нашої кафедри і нашого університету, та й взагалі, мабуть, Одещини, якщо так подивитися на кар'єрний шлях жінок в університетах, то я не можу сказати, що ця проблема стоїть гостро. Але якщо брати так в цілому по Україні, то є дійсно певні проблеми. І навіть нещодавно була дискусія в одному пабліку науковому на Фейсбуці. На жаль, є певні ще такі, знаєте, стереотипні приклади поведінки чоловіків, коли вони собі дозволяють таку аргументацію в стилі там «я дурочка», знаєте, стосовно жінок.
Я не кажу, що в Європі, Америці немає упереджень, але вони зараз, принаймні останнє десятиріччя, більш завуальовані. Тобто, якщо хтось відверто каже, що ми вас не беремо тому що на цю позицію, тому що ви жінка, то буде таке велике порушення і скандал. Тому так ніхто не каже. Але у кожному випадку важко казати, чи якомусь кандидату дали преференцію, тому що він чоловік, чи дали більше заробітну плату, чи грант, теж тому що він чоловік, чи це не так. І були дійсно дослідження, коли одне й те ж резюме на наукове стажування надсилали з жіночим і чоловічим ім'ям, і до чоловічого ім'я, до чоловічого резюме було набагато більше відгуків. Тобто це дійсно таке існує.
Суміщати успішно і те, і інше, мабуть, неможливо для жінки, тому що весь час ти будеш чимось жертвувати. Або десь ти будеш втрачати в кар'єрі, або десь у спілкуванні зі своїми рідними, але, ну, в принципі, мене рідні розуміють.
Коли ти любиш те, що ти робиш, ось як дитину, коли ти любиш, ти виховуєш її, в тебе нема різниці, ти встаєш серед ночі чи вранці. Для тебе немає ні часу, ні обмеження в твоїх можливостях. Так само і з наукою, і з будь-якою роботою, яку ти виконуєш. Коли ти її любиш, насправді, ну, тоді тобі все вдається.
Ні, я не поєдную, я займаюся наукою та моїми іншими хобі та захопленнями. І мені здається, якщо б в мене були діти, багато чого не було б іншого в моєму житті. Якщо, наприклад, я би планувала мати дітей та родину, то я б, звісно, поїхала до Європи та не усіх країн, до певних країн у Європи, бо в Америці дійсно поєднувати усе, там родину і науку, це важко і дорого.
То Європа, напевно, найкращий варіант для тих, хто поєднує.